Привіт! Мене звати Ноам. Я єврейський рабин з народу Ізраїлю. Єврей – це представник племені Юди, яке є одним з племен народу Ізраїлю. Давайте поговоримо про сім універсальних законів, сім законів Ноя. Ці сім законів походять з Тори, але вони не з'являються в письмовій Торі. Вони там лише натяком, тлумачення. Цих законів можна знайти в усній Торі. Усна Тора передавалася з покоління в покоління з часів пророка Моше, мир йому, який отримав Тору від Бога на горі Синай. На горі Синай Моше отримав письмову Тору та усну Тору. Усна Тора пояснює письмову Тору, а також сім заповідей для всіх людей, які також називають сімома законами Ноя. Ной був людиною, яка вижила під час потопу, коли Бог розгнівався на людей і покрив світ водою, знищивши все, що було. Жив на землі лише Ной, його родина. Та тварини, яких він взяв до ковчега, не загинули. Ной побудував ковчег, відповідно до вказівок, які отримав від Бога. Усі люди сміялися з Ноя лише тому, що він побудував ковчег, великий корабель. Ной сказав їм, що буде великий дощ, потоп, який змиє весь світ. Уся ця історія з'являється в Тора. Більшість людей у світі знають цю історію, але те, що багато людей не знають, це те, що після того, як потоп закінчився, дощ закінчився. Ной вийшов разом зі своєю родиною та тваринами, які були в ковчезі, і Ной отримав сім законів, заповідей від Бога, сім законів для всього світу. І оскільки всі, хто сьогодні є у світі, насправді походять від Ноя, який продовжив існування людей у світі, ці закони називаються сімома законами дітей Ноя і належать усьому світу, а не тільки дітям Ізраїлю, євреям. Для народу Ізраїлю, євреїв, є шістсот тринадцять законів, заповідей, які зобов'язують нас, євреїв. Але всі люди світу повинні дотримуватися семи законів Ноя, які він отримав після того, як він залишив природу. І, як я вже сказав, ці закони не пояснюються в письмовій Торі, вони пояснюються в усній Торі, яку ми вимовляємо сьогодні. Просто послухайте і прийміть їх для себе, а не тому, що вони мають великий сенс. Прийміть їх для себе, бо Тора вказує робити так. Уся Тора походить від Бога. Бог вказує нам, що робити, а що не робити. Тора – це слова Бога. Тора пояснює нам, що робити. Як я вже сказав, є усна Тора та ми повинні прийняти ці закони на себе.
Оскільки вони походять з Тори, а насправді походять від Бога ці закони. Отримав Ной, я хочу пояснити. Сім законів Ноя. І як вони приносять мир у світ, як вони покращують відносини між державами та народами у світі, а також відносини всередині різних народів. І це відповідь, яку Тора дає для світового миру. Якщо ми хочемо, щоб був такий мир, світовий мир може статися лише тоді, коли ми будемо слухати слова Бога, слова Бога записані в Тора. І ці сім законів – це закони, які кожен народ і держава повинні дотримуватися та прийняти на себе. Держава, яка буде дотримуватися цих законів, стане сильною. І це обіцянка від Бога у такій державі. Буде справжній мир. Така держава отримає всі благословення від Бога, і коли ми досягнемо часу спасіння. Згідно з тим, що кажуть усі пророки, це покоління є останнім поколінням, останнє покоління для вигнання. І перше покоління для спасіння. Кожен, хто готовий прийняти на себе ці сім законів, робить це, бо вони походять з книги Тори і від Бога. Бог дав їх усьому світу, а не лише одному народу, і це написано в книзі Тори. І кожен, хто дотримуватиметься цих законів, матиме частку у спасінні, у повному спасінні, яке прийде дуже-дуже скоро. Сьогодні я хочу трохи пояснити про ці сім законів за допомогою великого Бога. Перший закон. Не можна працювати на ідолів. Ми віримо лише в одного Бога. Він єдиний і немає більше нікого. Але що це насправді означає? Нам заборонено малювати Бога, пояснювати його будь-яким чином. У Бога немає форми, у нього немає тіла. Бог – це щось, що люди не можуть зрозуміти в усій його величі. Якщо хтось поклоняється статуї або вважає, що є людина, яка є Богом, це заборонено. Сьогодні є люди, які вірять у силу грошей, у силу самих себе. І також переслідувати гроші та владу – це йти проти Бога. Є люди, які переслідують свої бажання, їжу, пиття, розваги, пошану та багато інших речей. Наша віра полягає в тому, що є один Бог, і ми є його слугами, а не слугами чогось іншого. Ми можемо вірити в Бога, але насправді не знати ту, що Він думає або знає, і потрібно бути простими з Богом. І це тому, що ми обмежені у нашому розумінні Його. Ми можемо дивитися на світ і бачити всі чудові речі, які Бог створив і створює, але не справді зрозуміти, Бог був до всього, що було створено. І буде також після. Бог буде вічно. Ми розуміємо, що Бог дає засоби до існування світу, дає життя всьому світу. Бог спостерігає за всім світом, але ми, люди, не можемо насправді зрозуміти Бога. Тора вчить нас, як дотримуватися законів світу. Тора також застерігає нас не поклонятися ідолам, не створювати зображення, не поклонятися нічому, окрім Бога. Отже, це був перший закон Ноя, і кожен, хто його дотримується, буде благословенний. Другий закон Ноя – заборонено лаяти Бога та його ім'я. Святотатство. Ми повинні лише хвалити Бога. Але що це означає? Що це означає? Лаяти? Є простий спосіб, який зрозумілий кожному, що лаяти не можна. Але іноді в нашому житті ми шукаємо когось, кого можна звинуватити за те, що з нами відбувається. Ми сердимося на речі, які трапляються з нами. Ми повинні розуміти, що все, що робить Бог, добре. Нам потрібно зміцнювати нашу віру в Бога, адже це основа нашого духовного життя. Все в світі має свою причину і наслідок. І це можна побачити в багатьох аспектах нашого існування. Людина іноді ламається під тиском обставин і звинувачує Бога в своїх бідах. Але ви повинні знати, що це заборонено, оскільки це суперечить нашій вірі і духовним принципам, і що Бог керує світом з милосердям, щоб в кінці кінців ми всі стали виправленими і добрими. Ще одне в другому законі. Нам заборонено лаяти людей від імені Бога. Заборонено використовувати Його ім'я для цього. Третій закон полягає в тому, що вбивства заборонені, а життя інших людей має бути поважаним, навіть якщо він з іншої країни або з іншого племені. Ми бачимо, що є люди, які вбивають, і це дуже погано в очах Бога. Тора наказує нам не забирати життя іншої людини. Цей закон також з'являється у фільмі про десять заповідей, коли Бог сказав народу Ізраїлю на горі Синай. Це насправді закон, який кожен з нас може зрозуміти без багатьох пояснень, але основна суть полягає в тому, щоб дотримуватися цього закону не лише тому, що це здається правильним, адже завтра це може здатися мені правильним, а тому, що цей закон – це закон від Бога. Закон, написаний у книзі Тори. Я не говорю тут про війну, коли хтось приходить, щоб вбити тебе, і ти вбиваєш його. Або якщо ти захищаєш себе чи інших. Наприклад, якщо є напад терористів, заборонено вбивати жодну людину. Якщо хтось робить щось погане, відведи його до суду. Суд розбереться з ним. Не вирішуй, що ти суддя, і не забирай життя у когось іншого. Навіть забрати власне життя і вчинити самогубство – це заборонено.
Ніхто не має права забирати життя іншої людини. Навіть своє власне. Не завдавайте шкоди іншим і не завдавайте шкоди собі. Четвертий закон тут. Заборонені стосунки. Кожна людина повинна поважати шлюб, повага між чоловіком і дружиною. Шлюб – це священне діло. Заборонено мати статеві стосунки поза шлюбом. Заборонені статеві стосунки між чоловіком і чоловіком, або між жінкою і жінкою. Заборонено мати статеві стосунки в родині, не дай Боже, з братом або сестрою, мамою, татом, сином чи донькою. Заборонено мати статеві стосунки з одруженою жінкою або з одруженим чоловіком. Заборонено мати статеві стосунки з тваринами. Усі ці речі Тора не дозволяє. Ми повинні поважати книгу Тори. Тора пояснює нам, що належні стосунки між одруженим чоловіком і жінкою – це правильна система. Ви можете самі побачити, що народи та держави, які не поважають ці закони, втрачають усі благословення, які мають. У них є війни і багато проблем. І ці проблеми виникають, бо не дотримуються цих законів. Дуже важливо, щоб ви зрозуміли, наскільки цей закон є основоположним. Ось так має бути шлях Бога. П'ятий закон Ноя – не красти і поважати власність кожної людини. Якщо щось належить нам, ми можемо віддати це комусь іншому. Можемо продати це і робити з цим все, що хочемо. Адже це наше. Ми не можемо забрати щось у когось без його дозволу. Таку річ називають крадіжкою. Тора наказує нам не красти. Цей закон має багато сенсу для нас, як для людей. Цей закон також згадується у фільмі про заповіді. Але ми дотримуємося цього закону, бо це закон, який дав нам Бог у книзі Тори, і нам заборонено брати речі, які не належать нам. Це може бути навіть щось дуже-дуже маленьке, що, на нашу думку, не має жодного значення, щось, чим навіть ніхто не користується вже давно. І ми можемо бути впевнені, що вони також погодяться дати нам його використати, навіть олівець. Ми повинні бути чутливими до власності інших, просити дозволу використовувати їхні речі, не красти нічого в нікого. Шостий закон – поважати всіх істот, яких створив Бог.
Не можна їсти там тварину, не вбивши її. Що це означає? Нам заборонено їсти тварину, коли вона жива. Не можна відрізати частину тварини і їсти її з її тіла. Бог дозволив нам вбивати тварин і їсти їх. Бог дозволив нам після потопу їсти тварин. До потопу, до великого дощу, людям заборонялося їсти тварин. І всі були вегетаріанцями. Згідно з книгою Тори, є спосіб вбити тварину перед тим, як її їсти. Якщо ти з народу Ізраїлю, ти повинен дотримуватися цього способу. Але якщо ти не з народу Ізраїлю, ти просто зобов'язаний вбити тварину перед тим, як її з'їсти. Додаткове зауваження. Тобі заборонено варити тварину, якщо вона ще жива. Якщо вона не померла зовсім перед приготуванням. Тобі заборонено бути жорстоким і їсти її. Сьомий закон. Система законів. Кожна е, нація, держава чи плем'я повинні мати звід законів. Бог каже, що кожен народ повинен створити систему законів, за якими він житиме. Без чітких законів у світі буде багато злочинів, буде багато війн, буде багато те горя, багато смутку. І кожен буде робити те, що хоче. У кожній країні повинна бути система законів. Система законів повинна бути доброю, справедливою та захищати людей. І люди повинні дотримуватися закону. Це ще один закон із семи законів Ноя, які ми повинні дотримуватися. Якщо ми хочемо, щоб у світі був справжній мир, ми повинні слухати те, що Бог нам говорить. Бог каже нам, що ми повинні добре поводитися один з одним як суспільство. Це одна з найосновніших речей, які ми повинні дотримуватися. Кожен з нас повинен пам'ятати, що Бог любить нас. І тому дав нам закони, як бути добрими людьми у світі, який Він створив. Ми повинні пам'ятати, коли ми дотримуємося цих законів, ми не дотримуємося їх, бо це здається нам логічним. Ми дотримуємося їх, бо так хоче Бог. І ми виконуємо волю Бога. Бог говорить нам про це, розповідає нам про це, наказує нам. Бог говорить нам про це в книзі Тори. Отже, це закони Ноя. Кожна людина у світі повинна дотримуватися цих законів. Згідно з книгою Тори, це закони, які Ной отримав від Бога після того, як він вийшов з великого ковчега, який івритом називається Тева, ковчег Ноя. Там Ной врятував усю свою родину і так продовжив людський рід.
Великий дощ, потоп, знищив усе живе на землі, лише Ной, його родина та тварини, які були з ним, вижили. Сім законів, які повинні дотримуватися всі люди. Ной отримав їх від Бога, і кожна людина та жінка у світі повинні їх дотримуватися незалежно від того, звідки вони. Ви хочете справжнього миру у світі? Ви хочете справжнього миру між вами та вашими друзями, справжній мир з вашими сусідами, з іншою державою. Почніть дотримуватися цих законів. Бог хоче лише добра для всіх нас. Дякую велике і до побачення.